Акції за АТБ. Чорна п'ятниця з 22 листопада на йогурт Растішка по 8,50 та на Растішку, але вже питна по 15,90. Дуже крута знижка на вологий туалетний папір, мінус 50% по 17,30 та вологі серветки мінус 50% 27,90 120 штук. На йогурт Дольче всі смаки по 20,50. І, до речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, нереальні знижки, там ще більше цікавого. На крабові палички, водний світ по 95,90 та м'ясо креветки, своя лінія по 157 гривень, крем-сир від Президент 39,90, крем-чіз від Делюкс по 42,80. Рево вишневе по 32 гривні. Також Стелла Артуа 0,5 по 29,90, Корона Екстра по 35,90. Дуже класна згущенка, варена 35,90, в пакеті 45 гривень та в бутилці по 83,90. На шоколадку Мілка Бабл 35 гривень та новинка шоколадно-фундучною пастою по 99,90. Кава ірландський крем, кава зі Львова по 85,90. На чіпси Oven Baked від Lay's дуже смачні, до речі, по 39,90. Також акція на дуже класний засіб Ріо відмиває все, рекомендую по 24,90 та засіб миючий Tide 165 гривень, набір Белс, стакан та 0,7 329,90 та пельмені 3 ведмеді фірмові по 105,50. Як вам такі акції за АТБ, пишіть в коментарях. Чорні акції за АТБ з 22 листопада на Растішку. Йогурт 8,50, йогурт Дольче, всі смаки по 20,50 та Растішка, але вже питна по 15,90. Ви, до речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на реальні знижки, все з великої букви, там ще більше цікавого. Також на гель для душу від Нівея по 50,50, на чоловічий гель для душу і шампунь по 81,50. Дуже класний дезодорант від Нівея жіночий 46,90 та крем Нівея Софт по 51,50. Ріо. Засіб для миття дуже крутий по 24 гривні та засіб Тайд миючий в капсулах по 165 гривень, паштет Памаполь індичий і гусячий по 27,90, кава Амбасадор мелена, розчина 144,50, 161 гривня та мелена просто 67,50, пиво чернігівське 47 гривень 2,3 літри, дуже класний напій Латініум по 159 гривень, також дуже класна акція на крем-сир від Президент по 39,90 та крем-сир від Делюкс по 42,80, напій Біола, нектар вишневий, яблучно-виноградний, мультивітамінний по 27 гривень, також згущенка варена по 35,90, в пакетику 45 гривень та в бутилочці по 83,90. Також флінт багет по 11,50, сухарики флінт та грінки флінт по 12,90. Кава ірландський крем Львів по 86 гривень, також шоколадка Мілка Бабл по 35 гривень та новинка велика з шоколадно-фундучною пастою по 99,90. Також дуже класний соус густо карбонара та сацебелі по 15,30 та олія «Щедрий дар», рафінована та рафінована по 42,50, пиво Стелла Артуа по 29,90 та Корона Екстра по 35,90 та Рево вишневе по 32 гривні. З картою АТБ дешевше, по ссылці в шапці мого профілю дають 75 гривень кешбеку. А при розрахунку картою АТБ на касі ще кожного разу буде нараховуватись 1,2% кешбеку. Ось тут мені нарахувало 5 гривень. Акції за АТБ «Чорна п'ятниця» з 22 листопада на Растішку по 8,50 та питна Растішка по 15,90. Крабові палички заморожені «Водний світ» по 95,90 за 520 грам. Також на шоколад молочний бабл з кокосом по 35 гривень та новинка Мілка велика шоколадною пастою фундука по 99,90 та чіпси Лейс Oven Baked по 39,90. До речі, дуже смачні. Та паштет Памаполь 200 грам 27,90. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал на реальні знижки, там ще більше цікавого. На згущене молоко в баночці по 84 гривні, в пачечці по 45 гривень. І дуже класна акція на молоко згущене варене в банці по 36 гривень. Також почнеться дуже класна акція на рево вишневе по 31,90. Пиво світле чернігівське 2,3 літри по 46,90, на фрателі Фраголіно Россо і Б'янко ЖБ по 22,90. Також на сік Сандора, сицилійський апельсин, мультифрукт, лимон, гранат, банан, полуниця, яблуко по 41 гривні та томатний по 44 гривні. Також на нектар вишневий, яблучно-виноградний мультивітаміни від Біола по 26,90, на Стелла Артуа 29,90 та Корона Екстра 36 гривень. На креветки своя лінія варення очищені по 157 гривень. Також на всі йогурти Дольче, дуже смачні, по 20,50, на крем-чіз від Президент по 39,90, крем-чіз від Делюкс по 42,80 та дуже класний сир напівтвердий королівський піксерки по 48,90. Ви пишіть в коментарях, як вам такі акції за АТБ. З картою АТБ, як завжди дешевше, по ссылці в шапці мого профілю даю 75 гривень кешбеку. А при розрахунку карти АТБ на касі вам кожного разу буде нараховуватись 1-2% кешбеку. Ось тут мені нарахувало аж 5 гривень. Ви пишіть в коментарях, що ви обов'язково купите Чорної п'ятниці в середу 22 листопада. Сьогодні в АТБ почались нові акції, йдемте разом зі мною. Взяла сік Сандора, мультивітамін та гранатовий сік по 41 гривні. Також сицилійський апельсин, лимон, банан, яблуко, полуниця по 41 гривні і томатний по 44 гривні. Також взяла делюкс в олії шматочками тунець по 49,90 і ще є тунець у власному соці, також 49,90. Фрателі Фраголіно, Россо і Б'янко по 22,90. Також почалась дуже класна акція на фрателі Маракуя манго, тому хто хотів, біжіть швиденько, воно ще й з картою АТБ буде коштувати 28 гривень. Взяла я растішку свою улюблену з бананом по 8 гривень з картою АТБ і з персиком, і також по карті взяла по 8 гривень. Також почалась дуже класна акція, і я купила вологий туалетний папір. Просто нереальна знижка по 16 гривень з картою АТБ.
Також взяла йогурт Дольче, дуже смачний, з картою АТБ по 19 гривень. Також взяла крем Делюкс, вершковий сир, також по карті АТБ взяла по 40 гривень. І президент крем-сир також класичний взяла по 37 гривень з картою АТБ. Взяла ось такі капсули Тайд, дуже круті, рекомендую по карті АТБ за 156 гривень та пасту для свого взуття чорна з картою АТБ по 18 гривень. Ось такий дезодорант Old Spice дуже класний, по 94 гривні з картою АТБ. Nivea Powder Touch, як завжди, з картою АТБ дешевше по 44 гривні. Ось ці серветки 120 штук по 26 гривень з картою АТБ. Чіпси Oven Bake дуже смачні, також по карті АТБ взяла по 37 гривень. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, на реальні знижки, все з великої букви. Там ще більше цікаво і дуже класні огляди та новинки. Також почалась акція на Корона Екстра по 36 гривень. Взяла свою улюблену шоколадку Мілка з шоколадно-фундучною пастою по 94 гривні з картою АТБ. Також взяла згущене молоко по 79 гривень з картою АТБ. Почалася ще класна акція на Рево, але вишневе по 30 гривень, якщо у вас є карта АТБ. Також дуже класний гель для душу від Nivea Men по 77 гривень з картою АТБ, до речі, дуже крутий. Рекомендую, що у вас є хлопець, йому подарити, дуже класно пахне. Також м'ясо креветки варене від своєї лінії по 149 гривень з картою АТБ, крабові палички від Ті по 91 гривні з картою АТБ. Якщо у вас немає карти, перейдіть по ссылці в шапці мого профілю, зареєструйтеся, вам за реєстрацію дадуть 75 гривень кешбеку. А при розрахунку картою АТБ на касі вам кожного разу буде нараховувати 1,2% кешбеку.